Група технічного супроводу проєкту модернізації тепломереж відвідала Лозову. Вони оглянули об'єкти будівництва та зустрілися з підрядною організацією. Очільник громади Сергій Зеленський відзначив важливість проєкту для міста.
Вдячний вам за те, що ви допомагаєте. Ми до цього йшли майже 10 років. Чому цей об'єкт важливий? У нас по місту, тільки по місту 17 котелень, 17. І одна основна, та, яка забезпечує у нас самий великий масив. Обладнання не мінялося з 70-х років, і ви б самі бачили, який стан.
Наразі основна задача – якомога швидше перейти до реалізації компонентів проєкту, зазначив керівник групи технагляду Бернард О'Салліван.
Як вже зазначив пан Сергій, вчора була досить продуктивна, змістовна зустріч з підрядником. Зараз наша основна задача – це зрештою погодити фінальну ціну, якомога скоріше підійти до дати початку виконання робіт. І пан Бернард мав розмову з представниками банку, з представниками ЄС, що вони розуміють важливість проекту і чекають на те, щоб замовник теплоенерго, ви зі свого боку якомога скоріше погодили всі ці фінальні суми і щоб ми вже могли перейти до виділення коштів і реалізації компонентів.
Зі свого боку, громада теж активно працює в цьому напрямку, паралельно залучає партнерів, які допомагають в реалізації деяких компонентів. Як приклад, котельня надана Товариством Червоного Хреста України. Підтримав дороговартісним обладнанням для котелень також дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Все це допомагає зменшити суму позики у Європейського інвестиційного банку.